У прадавні часи, коли за вікном паслися мамонти, а ігри переносилися на магнітофонних касетах і бобінних стрічках, з'явилися сміливці, які скоїли нечуване, створили першу в світі гру про постядерне виживання і повернули хід історії. Тією грою була Wasteland. Саме вона згодом надихнула творців Fallout на створення іншого постядерного шедевра. І саме пустку ми впізнаємо у багатьох фільмах та іграх про життя після кінця світу. Тож, коли у дві тисячі дванадцятому батько Wasteland Брайан Фарго оголосив про збір коштів на розробку сиквела, фанати в припадку безрозсудної благодійності віддали продавцям радощів понад три мільйони капустяників. А зараз Wasteland два скромно вигулькнула у ранньому доступі Steam. Саме про цю бета-версію далі буде сказано кілька теплих слів. Перш за все, заспокою олдфагів. Це саме те, на що ми сподівалися. Саме та Fallout три, якої нам не дала Bethesda, і саме та Wasteland два, якою вона мала би бути. Хіба що, можливо, вийти вона мала хоча б років десять тому. Ні-ні, за всіма відчуттями це чудова гра, але ми так довго чекали. Розробники сердечно прохають не сваритися на них за всі можливі вильоти, баги, лаги, кривулі і танці з бубном, адже то лише рання бета-версія, яка перебуває у постійному допрацюванні. Але навіть у такому вигляді Wasteland два майже безперешкодно проходиться. За винятком кількох випадків, коли інтерактивні об'єкти починають комизитися і скрипти не спрацьовують. Або ж стає неможливим обрати іншого персонажа з партії. Ще дратують патики, що лізуть в кадр, коли ти добряче віддаляєш камеру, а так усе нормально. Діється по кількох роках після подій оригіналу, і багато персонажів часто згадують те, що діялося тоді. Тож у новачків цієї серії є можливість поповнити прогалину знань про витоки жанру постядерних рольових ігор. Ми виступаємо в ролі пустельних рейнджерів-новобранців, яких для перевірки відправляють на розслідування вбивства їхнього побратима. Ну, як розслідування? Це більше схоже на шлях крізь долину смертної тіні, на якому ми залишаємо після себе гори трупів. До речі, про гори трупів. Їх укладання – це вдосконалений і спрощений, але досі покроковий режим ведення бою. Вже давно не було так солодко ностальгувати. А найбільше радощів принесли різні дрібнички, що спростили набридливі елементи геймплею оригінальної дилогії Fallout. Наприклад, тепер після бою вам не треба обшукувати кожне тіло ворога. Достатньо підійти до новозваленої купи трупів, і гра показуватиме вам вміст кожного тіла послідовно, доки ви не заберете увесь лут. Також зручною є система взаємодії між персонажами партії, коли ви швиденько можете розкидати набої між дієвими особами та полікувати усіх кількома кліками мишки.
Графічно гра виглядає як бідний родич популярних ар пі джі, але це родич, з яким завжди про щось можна потеревенити, коли за родинним столом вже всі назюзюкалися і вкотре почали проклинати чинну владу та скаржитися на бідність, заїдаючи червону ікру грецьким салатом. Тобто це скромна технічно, але душевна за дизайном картинка, яка не вражає, але й не викликає відрази. Загалом, перші враження від Wasteland два вельми позитивні. Вдосконалені бої, повноцінне три де, неперервна вервечка нових і нових квестів, а також досі не забута атмосфера Дикого Заходу на тлі постядерного суспільства десь у другій половині двадцять першого століття сприяють глибокому зануренню у проходження. З нетерпінням чекаємо на вихід остаточної версії гри, в якій, сподіваємося, буде виправлено перелічені нами недоліки. Та навіть якщо цього не станеться, а це станеться, правда, пане Фарго? Ця зима вже не буде ані холодною, ані самотньою. Адже ми знову вирушаємо до радіоактивної Аризони, щоб наводити лад у хаосі оскаженілих залишків людства.